Привіт, Каріна. А скажи, будь ласка, про що ти мрієш?
Щоб ми скоро, щоб Росія програла війну. Україна перемогла, щоб і світло не вимикали нам.
А щось таке особисто для себе, це ми для України, для українців зрозуміли, а щось для себе?
Щоб тато повернувся додому.
Усміхнена, життєрадісна та талановита Каріна Поліщук – 19-річна рівнянка із синдромом Дауна. Дівчина уже понад 2 роки навчається у школі анімації «Мультикідс». За цей час вона намалювала понад два десятки мультфільмів. Усі вони здебільшого про незламність українського народу та неспроможність російської армії. 30 листопада Каріні виповнилось 19 років. Спеціально до дня її народження у школі анімації влаштували виставку мультфільмів, які вона створила.
Ти із кришталевої води, із найродючішої землі, де я босоніж ходжу, я вільна.
Про Каріну в школі відгукуються надзвичайно позитивно. Діти її обожнюють, а вчителі ставлять в приклад і називають помічницею. Каріна ж сором'язливо посміхається.
Каріна, з днем народження! Ми хочемо тобі побажати щастя, здоров'я, щоб все, що ти загадала, воно збувалося. І все, що ти захотіла, все, що ти загадала, і все, що ти побажала в тому відео, щоб воно все збулося.
Засновниця школи анімації Юлія Півторак розповідає, вражена успіхами Каріни, усіма силами її підтримує та разом із нею радіє кожній перемозі.
Вона досягла якогось такого рівню досить високого в плані і соціалізації, і спілкування, навіть коли приходять до нас якісь нові дітки, то вона вже перша їм тут готова щось показати, якщо хтось хвилюється, заспокоює. Тобто вона дуже така емпатична людина, от їй працювати з дітьми, от щось допомагати, це точно її, бо я це бачу в себе. Про інше десь в інших якихось сферах я не можу сказати, але тут Каріна моя помічниця в якійсь мірі, і я рада її бачити і вчити.
Сама Каріна на питання про її мрії відповідає коротко та лаконічно.
А мій тато воєнний, воює проти Росії, щоб Україна перемогла, як наскоріше, щоб і Росія програла, і забула нашу дорогу.
Разом з тим, коли ми запитали про те, чим вона хоче займатись, Каріна засоромилась, втім твердо відповіла – хоче стати відомою блогеркою. Нині вона активно веде свої соцмережі.
Співання, знімаю відео в YouTube та Instagram викладу відео і в Інстаграмі проводять трансляцію.
Ого, тобто ви хочете бути блогером, так?
Так.
Маленька мрія потрапити на екрани сьогодні у Каріни здійснилась. Дівчина оптимістично дивиться у майбутнє і впевнена, у неї вийде досягти успіху і в інших своїх цілях. Вчителі ж і батьки Каріну у всьому підтримують, вірять, в подальшому її чекають ще більші досягнення та перемоги. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.